Оберіг — слово, що зігріває серце теплом давніх поколінь. У ньому подих предків, які вірили, що маленький знак здатен захистити людину від усього злого. Це не просто амулет чи талісман. Це частинка душі, яку дарували з любов'ю, носили з надією і берегли як найдорожче. У вишивці на сорочці червона нитка оберігала від недоброго ока. У глибині хати над дверима висів рушник, щоби зло не заходило на поріг. У подорож брали з собою шматочок рідної землі, траву з поля чи образок. І усе це ставало оберегом, мостом між людиною й небом. Оберіг — це знак довіри до світу, бо навіть у темряві він нагадував: ти не сам. З тобою сила роду, тепло дому, молитви мами. У кожному намисті з калини, у кожному різьбленому хрестикові чи писанці жила невидима охорона, мова символів, яку розуміла сама доля. Сьогодні ми рідше носимо обереги. Але ж хіба не є оберегом слово підтримки, лагідний погляд, чиєсь щире «бережи себе»? Хіба не береже нас пам'ять про рідну землю і любов, яка не дозволяє впасти? Оберіг — це більше, ніж річ. Це невидимий щит, який дарує впевненість і силу. Бо справжній оберіг — це пам'ять, яка завжди з нами. І це любов, що не знає меж і передається крізь покоління. А чи маєте ви свій оберіг? Від кого він? Наскільки давній? Можливо, траплялися якісь дивні історії, пов'язані з ним? Пишіть у коментарях, діліться, розказуйте. Нам цікаво все. А також будемо раді вподобайці та підписці. До зустрічі!